Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Дивіться, яка я до вас виходжу в простому такому домашньому. Вийшла я на кухню, точніше, я з неї не виходила. Я приготувала вже вечерю, ми вже поїли, я робила суші. І зараз буду робити таку смачненьку запіканку. Дивіться, в мене ось тут є домашній сир, творог, кисломолочний, цукор та яйця. Я зараз його буду перебивати блендером. І хочу спробувати один такий пиріг. У мене є абрикоси, і я хочу спекти і сказати, ну, чи вийде він смачно, мені дуже цікаво. Тому працює.
Весь рецепт я залишу під відео. А зараз я взяла сир, яйця, цукор, дала щіпку солі та додала ваніліну. У мене був рідкий, і це все збила блендером. Далі додаю сюди розтоплене масло вершкове. Все треба перемішати і тоді додам борошно, перемішане із розпушувачем. І ця запіканка виходить дуже смачна. Теж все перемішати до однорідності і тоді переложити форму. Далі я готую нашу начинку, абрикоси. Можна різні фрукти. Я думаю, сливи будуть смачно, хто бажає які. Але саме абрикоси, в них є кислинка, і це дуже смачно вийшло. Я надіюсь, вам сподобається. Я вам дуже рекомендую спробувати цю запіканку. Вона швидко робиться, все перемішав, виложив і печеться. Далі я переложую нашу масу в форму для запікання, розрівнюю і зверху виложую вже абрикоси. Ось так половинками я виложую, можна густіше, можна рідше, хто як бажає. Тут дуже гарна така палітра смаків. Тісто таке ніжне, м'яке, вологе, і з абрикосів та кислинка, дуже-дуже смачно. І посипати можна зверху пудрою, хто як бажає. Будемо розрізувати, дивитися на цю красу, що в нас вийшло. Вона м'ягесенька, легко розрізається. Треба почекати, щоб добре захолонуло, тоді розрізати. Навіть я не геть витримала, ще навіть парує, але я хотіла дуже вже спробувати і показати вам.
Ну що, дивіться, ось така краса виходить. Ще навіть парує. Ось так. Вологий такий клас. Мені подобається. Зараз ще попробую трішки.
Дуже добре. Не нудна така. Смакота.
Тут є. Мама, тут.
Там хлопці їдять сирники. Добрі?
Ага.
Це собі поналивали згущеночку і так вмикають і їдять. Смачно.
Угу. Вельми смачно.
Дуже.
Угу. Тушонка і файно смачно.
<laughs> Гаряче навіть. То почекайте. Тільки вже сьогодні не робила, да? Це все за вечір. А в мене ще були абрикоси, я їх порізала кусочками і навіть відварю, зроблю вареничко. Я пам'ятаю, колись робила по простому цукру абрикосів, щоб трохи постояло, і потім добре проварить, і так виходило варення. Тому в нас буде смачне вареничко. Дуже раденька.